А? Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас проводиться наступне чергове засідання до наступної сесії засідання нашої комісії з питань розвитку інфраструктури та транспорту і зв'язку. На засіданні комісії сьогодні присутні два члени. На чергу денну винесено низка питань, але з мотиву того, що у нас є тільки два члени комісії, наші рішення не є повноважними, тому ми заслухаємо просто доповідачів в режимі, що приймемо до відома. Але визначатись будемо вже остаточно на сесії.
Є запитання?
Немає.
Немає? Немає. Тоді розпочинаємо засідання.
Доброго дня.
Перше питання, да? Галина?
Да, перше питання – внесення змін до положення Департаменту економічного розвитку Кам'янської міської ради. Пов'язано це з тим, що прийнят закон України про публічні інвестиції. В місті утворена інвестиційна рада при виконавчому комітеті міської ради і згідно законодавства треба до Департаменту економічного розвитку внести основні завдання, а саме забезпечення формування та реалізації державної політики у сфері публічних інвестицій.
Слово. Так як ви будете називатись? Як департамент?
Ні, департамент так і був.
Не змінюється, тільки додається в положення.
Ні, вони, так, вони прописали в постанові Кабінету міністрів, що треба новий відділ, але ми не можемо розширятися і поки що будемо намагатися це питання реалізувати тими людьми, що є вже департамент економічного розвитку. Наразі, ну, скажімо так, це нова реформа. Всі проекти, які ми намагатимемося фінансувати за рахунок коштів обласного бюджету, державного бюджету, повинні бути внесені до програми DREAM.
Ну це все то, що є інвестиція, да?
Це тепер називається публічна інвестиція. Ми так розуміємо, що на майбутнє вони скажуть і внести що все, що стосується міського бюджету. Але наразі нам треба до 1 жовтня всі проекти вже внести. І ми наразі працюємо зі всіма департаментами, з управліннями. Вже прийнято середньостроковий план на 26 рік, 26-28 роки, на 3 роки. І все, що нам потрібно у 26-му році профінансувати або якісь необхідні інвестиції, ми вносимо в цей план. Також наразі всі, які будуть об'яви щодо фінансування в 2025 році, то ці проекти також повинні вже бути в цій програмі DREAM.
Вже йти через цю структуру.
Тобто ми наразі працюємо, як то кажуть, 24 на 7, щоб внести по всім напрямкам, вони повинні бути під стратегію міського розвитку, під державну стратегію напрямків. Ну, тобто це така нова реформа, яка країна наша зробила
Ну, а підрозділ чи відділ,
у департаменті. Прямо в постанові сказано, що цим питанням опікуватись буде департамент.
ну, ви його в структуру вже вводите коли?
Ми не будемо поки що новий відділ. Ми будемо намагатися тими людьми, які є наразі зараз в департаменті.
Ні, так ви кажете, що якби потребує формування нового підрозділу.
Потребує, але вже це не підрозділ, це треба було інвестиційну раду при виконавчому комітеті створювати, ми її вже створили. Потім рішенням виконавчого комітету повинно було зробити середньостроковий план. Ми зробили його та прийняли. З усіма департаментами. Також на виконавчому комітеті буде прийнято по напрямкам, які напрямки є в державній стратегії та місцевій, які департаменти за це будуть відповідати. Але очолювати це питання буде департамент економічного розвитку. І тому в завдання, в повноваження всі підрозділи ми внесли це питання забезпечення реформування державної політики у сфері публічних інвестицій.
Ну, все рівно, там ви кажете, інвестиційна рада, це дорадчий такий орган.
У нас є в департаменті відділ. Це, да, да.
А тут повинен у вас хтось персонально ж бути призначений, що відповідає.
А відділ у нас є. Так. Я, мій заступник директора департаменту та я.
О, тепер ближче. Але з часом, я думаю, що прийдеться вам все рівно там виділяти.
Оце питання. Ну, ми подивимось. Наразі, коли ми подивимося, це обсяг, який буде, з якими питаннями ми будемо, які питання будуть виникати.
Так що,
Ну, які будуть виклики, так і будемо. Наразі поки що тими людьми, що є.
в общем, бажаємо вам успіхів.
Так, дякую.
Да. <laughs> Щоб коротенько.
Наступне питання.
Давайте.
Казати. Наступне питання – це внесення змін до рішення Кам'янської міської ради про партиципаторне бюджетування.
Так.
У нас є громадський проєкт номер 22. Він мав назву «Меморіал пам'яті героям, випускникам гімназії 28». Але коли ми почали реалізовувати цей проєкт, наразі виникли деякі питання, і нам треба внести зміни до назви проєкту, а саме викласти в новій редакції назву проєкту «Встановлення пам'ятної дошки загиблим героям, випускникам гімназії номер 28 та благоустрій прилеглої території, території гімназії».
Зрозуміло. А як нам, Наталя Володимирівна, з цими, хто вже встановлений є, це ж тепер скажуть, давайте на всі гімназії будемо ставити якось.
Так а чого це окремо на одну гімназію?
Да.
Ні, це був проект бюджет участі.
Бюджет участі. Це не просто міський бюджет.
І вони його назвали так,
Ага.
Так.
освітя, ну, подавачі.
Да.
А потім для того, щоб його реалізувати за державний кошт, казначейська служба
Треба внести зміни.
Вони перемогли в цьому проєкті,
сказала... Да, так, так, так.
Так.
отримали кошти.
Так.
Так, так.
Мешканці міста проголосували саме за цей проєкт. Тобто, ну, це кошти окремі, це не просто міський бюджет, а бюджет участі
Все, я зрозумів.
Наталя, ну ми розуміємо, бо це процедурно, бюрократично, воно потребує такий механізм, що треба і що це ми провели конкурс.
кошти. Так. Так. Так.
А для простих таких людей скажуть, А що тут для всієї школи зробили, а тут тільки персонально.
Так це бюджет участі. Якщо ми
Я розумію, як люди це можуть,
Ну, хай приймають.
Хай виходять з
що
з пропозицією до бюджету участі, так.
пропозицій, вони будуть розглянуті. Так.
це. Все.
Дякую.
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 Знаєте, ми ж хочемо відповідальне суспільство.
Ні, я до того думаю,
Це підготували проєкт, голосували. Ну,
Все, я згоден 100%.
якщо вже така ініціатива є, то може якесь там через чи департамент освіти, чи як зробити якесь рішення, що по всім гімназіям, не чекати, що там випускник.
це не дивіться, для цього потрібна ініціатива.
Да, ну, не буду вдарятися.
Згода батьків чи родичів на розміщення, кожен по свій.
Питання таке. Просто що питання, знаєте, чуйливе таке, і може десь і треба буде там
Так, я розумію.
Ми тут навпаки виграли те, що раніше відмовляли, наприклад, хтось там планував там дошку, там, от, департамент культури відмовляв.
на нього реагувати.
А зараз уже відмови не буде, тому що є ініціатива, все, це добре, це добре, це добре.
Є ініціатива, люди, так, це добре. Дякую.
Так, наступне питання. Третє, да?
Да, третє питання про визнання таким, що втратило чинність рішення міської ради від 21.04.2017 року номер 697 16 7 про заходи щодо обліку об'єктів торгівлі, ресторанного господарства та сфери послуг на території міста Кам'янського. З метою підтримки реформи уряду з дерегуляції роботи бізнесу Департамент муніципальних послуг та регуляторної політики підготовлено проект рішення, де пропонується визнати таким, що втратило чинність рішення міської ради у зв'язку з недосягненням задекларованих цілей саме цього рішення.
Так це ми самі так ініціюємо, що було рішення, ми його щось не можемо виконувати, що а тепер давайте його
Ні, ну дивіться, рішення міської ради саме про заходи щодо обліку об'єктів торгівлі було підготовлено Департаментом муніципальних послуг для того, щоб вестись, ну цей облік повинен був вестись, але ну, це було створено з метою реєстру закладів торгівлі, ресторанного господарства, побутового обслуговування населення, які функціонують саме на території Кам'янської міської територіальної громади.
крякнемо.
Але результати проведеного періодичного відстеження, зокрема це кількісні та якісні показники, підтверджують відсутність досягнення задекларованих цілей. Ну, а враховуючи проведення аналіз департаментом, вважаємо рішення неефективним, а також ураховуючи постанову Кабінету міністрів України від 18.03.2022 року деякі питання забезпечення провадження господарської діяльності в умовах воєнного стану, і також з метою підтримки реформи уряду з дерегуляції і зняття напруження на бізнес, оскільки регуляторний акт не має позитивного результату та не досягнув цілей, пропонуємо рішення скасувати.
Може, я вам допоможу трошечки, так?
Допоможіть, бо...
Якщо ви не проти. Саме це рішення, ну, бачите, 17-й рік, за 8 років змінилися вимоги і законодавства. І це питання на минулому перед пленарним засіданням постійна комісія з господі, юридичних питань, підприємництва розглянули, і вони внесли пропозицію, що це рішення не працює. Тоді воно було актуально, а зараз ні. І враховуючи це, що це рішення готував саме цей департамент, цьому департаменту доручили підготувати рішення. Навіщо рішення, яке не працює, воно не виконується, і тому вони підготували рішення про його скасування.
Наталя, я якби трохи і погоджуюсь з цим, але зараз я скажу свою думочку трошки, що якщо вони там ходили там, а ну показуйте, який у вас товар, яке сято, то це дійсно треба, людина там розбере.
То не вони ініціативу, вони виконавці. Це право Да.
Да. А як кажуть, що ми вели облік, які в нас підприємства є, це ж облік, ну що, зареєструвався, занесли, і ми знаємо, що в нас в базі є тут таке підприємство, таке, чи установочка, чи лоточок, чи як воно там називається, то облік, я знаю, що хтось повинен вести.
Да, но департамент перевищав свої повноваження.
А хто веде облік тепер?
Саме за рішенням підприємці повинні були надавати інформацію до департаменту.
Просто зареєструвались і в реєстрі є, і все.
Ми їх зобов'язали, ну дивіться, ми підприємців зобов'язали департаменту давати інформацію. А вони кажуть, а де це в законі написано?
Ні, ну то це
Правильно, так?
Да, так.
правильно, не треба давати. Я веду якраз не про те, що дайте інформацію. От я ж вам говорив, що прийшли, а ну, а чого там поясніть, чи дайте, чим ви торгуєте, не потрібно. Але то, що облік, що вони в нас є, десь воно ж повинно бути. Де його глядіть? От є різні ці, будемо говорити, підприємці, маленькі, великі, той торгівлі, той мастерська, той.
Ну, у нас є і благоустрій, який співпрацює з підприємцями. Ну, саме це рішення.
Може, через реєстратора, так, чи я не знаю як, ну, десь ми повинні бачити, хто у нас що тут. Просто, що вони є. І навіть для міста вести.
Ну, саме реєстр
А скажіть, будь ласка, з якою періодичністю? Зараз відкрити ФОП можна онлайн, не приходити нікуди, навіть до реєстратора.
через Дію можна відкрити просто.
Ну, не знаю, якщо юристи там займалися, то ну, я
Через Дію, так. Ні, ну зараз у нас є рішення, які ми нагромождаємо працею департамент, неефективною працею. Ну, ми ж сучасні вже.
Та я не стою на позиції, щоб завантажити їх. Навпаки, краще. Просто що воно ж, знаєте, ну як, от Зараз Галина Валеріївна доповіла, що треба створити там якийсь підрозділ. Да, не було.
Інвестиційний, так.
І тепер раз воно появиться, воно ж десь буде відображено, що от у нас от воно є, ми вже знаємо. Не, це не значить, що я йому прийду і скажу, а ну ти мені розказуй, які інвестиції, чи що ти там. Але чисто облікове.
Ну, знаєте, це ж не буде додаткові люди. Це буде в посадову інструкцію людини.
Облікове. Ну ладно, не буду.
Ну це не порушення закону.
Ну так
Ні, це
Ну і все,
наоборот, же,
закон нам каже, що
ну
що вони кажуть, що
вони не зобов'язані.
вирішили, да, вирішили у себе, ну так хай воно.
юристи подивились і кажуть, що воно не дає.
Закон.